Всім привіт! Хотів би знову за масла дещо поговорити такого, як то кажуть, понаблюдав, і дуже багато в нас в людей є питань саме до Xado. Те, що воно змінило, як то кажуть, свій колір. Воно було світло-зелене таке, а стало воно у нас таке рожеве, не рожеве, такий колір. Ну і банка також змінила свій колір. І багато хто користувався саме зеленим, ну, в них досить багато питань, ну, <laughs> чому так? І саме головне, чи залишилась та сама якість у цього мастила? Чи таке ж воно, як і раніше, саме зелене, хоч і колір змінило. О, чесно кажучи, я не знаю, я хадом користувався, коли воно було ще те зелене, яке всі пам'ятають його. Потім більш свою увагу звернув на штілівські, хускварновські масла, також на синтетичні, і, чесно кажучи, я не можу дати якусь відповідь, яке саме червоне. Це все, як то кажуть, покаже в роботі. Коли люди почнуть працювати ним, тим мастилом, як то кажуть, роками, от тоді буде видно результат, чи змінилась та якість, чи не змінилася. Я ж кажу, я, ну, Хускварна, синтетика, ось ось шпіль, штіль у нас, H P Ultra. Отаке штілівське мастило, да. Воно, скільки років я пам'ятаю, от, був ось у нього такий колір, отакий колір у нього залишився, нема питань, ніхто нічого там не змінює, ті барвники не міняє. Те саме тара. Ну, тара це таке там, допустим, тару можуть поміняти. Ну, колір, який був, такий залишився. Ось, можна ближче подивитися, щас я сфокусуюся, ось. Трошки погано видно, але видно. Дата виробництва. Багато запитань, де купувати. Де купувати, щоб не попасти на підробку? Ну, в першу чергу, я б сказав би, потрібно купувати офіційних дилерів. Ось о. Купувалось офіційного дилера, який має сертифікат, що він являється офіційним представником оливи Штіль на території України. Також ми отримуємо чек, якщо у нас якісь питання, так і так, що ми можемо звернутися ось сюди, де ми купили. Тобто, насчет цього питань нема. Тут все вирішується. На рахунок Xado. Xado також потрібно купляти у офіційних представників. Є офіційний сайт, де продається олива Xado, і я не думаю, що це якесь питання прям глобальне. Якщо купувати на базарі, ну звісно, я сумніваюсь навіть, що десь там ви отримаєте чек.
на покупку товара. Просто дали гроші, отримали масло, все, пішли. А там яке воно, бадяга, не бадяга, це вже воно покаже все в роботі. Я ж кажу, тобто, ж кажу, дуже багато питань ще залишується, ну, там проводять деякі тести люди, ну я не знаю, я... Самий найкращий тест — це коли ви попрацювали на техніці, і попрацювали ви не один бачок, не два, не три роками, і тоді воно покаже. Це саме мінімальне, це не потрібно там розбирати двигун, якщо все нормально. Це мінімум, що, що можна зробити, це зняти просто глушитель і подивитися. Подивитися, який нагар в глушителю, який нагар на поршневій групі. Це все через випускне віконце буде видно. А так, ну, даже не знаю, що сказати. Ну, хадом просто я перестав досить довгий час ним користуватися і наблюдати за ним, яке воно. То, що там хтось користується і перейшов досить короткий термін, це ще не показник. Тобто щось наперед сказати, чи воно стало гіршим, чи кращим, це, ну, це ще мало. Ним треба гарно попрацювати в роботі, тоді воно себе покаже. А поки так, такої інформації більшої нема. Я ж кажу, я перейшов на Хускварну і, і Штіль. Про них, да, я щось можу сказати про Xado. Ну, на жаль, поки інформації нема. Просто по тій причині, що я перестав ним користуватися. Так що так. Кому цікаво, ставте подобайки, підписуйтесь, будемо спілкуватися. Дякую за увагу.